Всім привіт! Вітаю на каналі. Сьогодні шосте шосте. Огляд поля. Дивимося, в якому стані знаходиться соя. Має вже два-три повноцінних трилисника і місцями вже починає цвісти. Значить, що ми тут робили? Один раз провели гербіцидну обробку в нормі по два літри. І пару днів назад пробігли ротаційною бороною. Як бачите, поле чисте, рядочки малюються. І ось так вона виглядає. Нагадаю, сіялася дев'ятнадцятого квітня. Так що ранні посіви мають шанс. Ось так. Зараз на дворі спека тридцять три. Дощі поки не прогнозують. Ну, я думаю, що вона вспіє. В землі волога є. Так, не видно. Ротаційкою прикрили. Тому я думаю, все добре. Всім дякую за перегляд. Спостерігайте.